У історії Чилі небагато інцидентів, які так глибоко стривожили колективну свідомість країни, як справа Антонії Бари. Її розповідь – це моторошні хроніки про насильство, соціальне стигматизування та розбиті серця, що стали іскрою, яка запалила національне дослідження глибоко вкорінених проблем, пов'язаних із сексуальним насильством та системними недоліками. Цей виклад йде далеко за межі простої послідовності подій. Це розслідування темних куточків суспільства, яке змушене зіткнутися зі своїми власними темними істинами. Ви на каналі «Злочин». Давайте розбиратись. Антонія Марія Бара народилася третього грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року в Темука, місті на півдні Чилі, відомому своїм багатим культурним спадком та чудовою природною красою. Антонія була наймолодшою з п'яти дітей у родині. Вона виросла в люблячій, відносно заможній родині. Її батьки Алехандро та Марсела Бара були працелюбними людьми, які ставили на перше місце освіту та всебічний розвиток своїх дітей. З раннього віку Антонія демонструвала жагу до життя, яка була заразною. Її брати та сестри Себастьян, Ігнасіо, Каталіна та Карла обожнювали свою молодшу сестру. Особливо тісний зв'язок вона мала з Каталіною, яка стала не тільки сестрою, а й найкращою подругою. Антонія була не лише хорошою студенткою. Вона також мала чудову здатність заводити друзів. Її усмішка могла освітити кімнату, а сміх лунав по всіх коридорах. Вона мріяла подорожувати світом і вбачала свою майбутню кар'єру в індустрії туризму, поєднуючи любов до подорожей з академічними прагненнями. Сполучені Штати, як віддалений берег, манили її, де вона сподівалася вдосконалити свою англійську мову та розширити свій кругозір. дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли Антонії було двадцять років, вона була вже на другому курсі спеціальності з комерційної інженерії. Її викладачі описували її як віддану та старанну студентку з перспективним майбутнім. Але ніхто не міг уявити, що це яскраве майбутнє буде швидко затьмарене. двадцятого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли Чилі святкувало День Незалежності, група друзів, включаючи Антонію, вирушила до туристичного міста Пуон на півдні країни, відомого своїми прекрасними пейзажами, активними видами спорту та яскравим нічним життям. Вони планували відпочити після навчання, і місто здалося ідеальним місцем для відпочинку. Вечір сімнадцятого вересня вони провели в місцевому нічному клубі. Серед веселощів та музики доля зіграла свою жорстоку роль. Серед натовпу в нічному клубі з'явився Мартін Піньяс, двадцятивосьмирічний чоловік, який стане центральною фігурою в цій трагічній історії. Піньяс був знайомим Антонії через спільних друзів, але цього вечора їхні шляхи перетнулися таким чином, який назавжди змінив їхнє життя.
Коли вечірка наближалася до кінця, друзі Антонії вирішили покинути клуб. Консуело, її близька подруга, запрошувала її піти разом, але Антонія, захоплена моментом і бажанням продовжити розваги, вирішила залишитися. Це рішення стало фатальним. Останньою людиною, яку Консуело бачила поруч з Антонією, був Піньяс. Камери спостереження зафіксували, як близько шостої ранку вісімнадцятого вересня клуб почав порожніти, і Піньяс вивів явно нетверезу Антонію з приміщення. Її кроки були нестійкими, рухи некоординованими. Після цього вони зайшли до цілодобового супермаркету, де камери знову зафіксували тривожну сцену. Піньяс намагався поцілувати Антонію, але вона відштовхнула його, явно демонструючи дискомфорт. Попри це, Антонія не змогла вирватися з ситуації. Піньяс, сильніший та більш тверезий, продовжував вести її до орендованої квартири, де він та його друзі зупинилися. У перші години вісімнадцятого вересня Антонія пережила справжній жах. Вранці вона прокинулася у стані збентеження і страждання. Її тіло боліло, а розум намагався зібрати фрагменти спогадів про попередню ніч. Вона швидко зрозуміла, що стала жертвою сексуального насильства. В серії панічних повідомлень до подруги Консуело Антонія висловила свою муку. «Мене зґвалтували», – написала вона. Її слова стали цифровим криком про допомогу. Консуело та її хлопець негайно вирушили до квартири, щоб знайти її. Картина, яка їх зустріла, була жахливою. Антонія вийшла з квартири в сльозах, одягнута в зелений светр, що належав Піньясу. Все, що Антонія могла сказати, це те, що вона почувається брудною і потребує душу. Коли вони їхали від квартири, Антонія продовжувала плакати. При першій можливості вона зняла светр Піньяса. Фізичне нагадування про пережите, і викинула його. Потім вона зробила прохання, яке мало далекосяжні наслідки. Попросила друзів ніколи не говорити про те, що сталося. Це прохання про мовчання стало початком місячного періоду внутрішньої боротьби для Антонії. Назовні вона намагалася підтримувати вигляд нормальності, відвідувала заняття, спілкувалася з друзями, навіть телефонувала батькам, приховуючи свій біль. Однак ті, хто був близький до неї, помітили зміни. Яскрава і життєрадісна Антонія почала віддалятися від інших. Її блискуча академічна успішність почала погіршуватися. Вона пропустила іспити, подавала порожні роботи. Її внутрішній біль був нестерпним, але вона боялася реакції батьків, осуду інших та стигматизації, яка часто переслідує жертв сексуального насильства. Перш ніж перейти до нашої історії, хочемо порекомендувати вам платформу Mindly.
Багато людей в наш час стикаються з депресією, переживаннями, стресом на побутовому рівні, особливо на фоні війни та загального інформаційного фону. Це, в свою чергу, веде до різних розладів та погіршення якості життя. Для вирішення цих проблем хочемо порекомендувати вам платформу Mindly, найбільша в Україні платформа з пошуку і роботи з психологом онлайн. На платформі працюють понад чотири тисячі кваліфікованих спеціалістів із різних напрямків терапії: когнітивна поведінкова терапія, гештальт-підхід, психоаналіз, інтегративний підхід, коучинг, сексологія, майндфулнес тощо. Можна обрати психолога під свій конкретний запит, бюджет та одразу забронювати сеанс навіть із сьогодні на завтра. У кожного психолога є відеовізитівка, тому можна послухати та подивитись на спеціаліста, щоб знайти людину, з якою буде комфортно та безпечно. Кожен психолог на Mindly має вищу освіту за своїм напрямком та проходить особисту терапію. У Mindly є мобільний додаток, щоб було ще зручніше та приємніше бронювати сесії та проходити їх з будь-якої частинки світу. Знайдіть свого ідеального психолога вже сьогодні. Вводьте промокод «ЗЛОЧИН» та отримуйте знижку десять відсотків на перший сеанс з будь-яким спеціалістом. Коли вересень перейшов в жовтень, боротьба Антонії загострилася. Маска, яку вона носила, почала тріщати під тягарем її мовчазного страждання. дванадцятого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року, майже через місяць після нападу, Антонія досягла критичної точки. У момент відчаю вона вирішила довіритися людині, яку вважала надійною – своєму колишньому хлопцеві Родріго Канаріо. Телефонний дзвінок між Антонією і Родріго став поворотним моментом у цій трагічній історії. Для Антонії це був крик про допомогу, спроба нарешті висловити біль, який вона носила в собі. Однак реакція Родріго додала ще один шар травми до вже й так крихкого стану Антонії. Коли Антонія розповіла про події тієї ночі в Пуконі, описуючи напад з боку Мартіна Піньяса, реакція Родріго була далекою від підтримки. Замість того, щоб надати розраду та підтримку, він відреагував злістю та звинуваченнями. Серед образ, які він кинув у її бік, були слова «огидна» і «свиня». Але зрада Родріго не обмежилася лише словами. Без відома Антонії він записував їхню розмову. Цей запис він пізніше передав іншим, зокрема їхнім спільним друзям. Швидке поширення цієї приватної розмови завдало серйозного удару по емоційному стану Антонії. Людина, якій вона довірилася, не лише відмовила їй у підтримці, а й виставила її вразливість на загальний огляд без її згоди. Якщо цього було недостатньо, запис врешті-решт потрапив до самого Мартіна Піньяса. У той же день, коли Антонія зробила своє болісне зізнання, Піньяс дізнався, що вона порушила мовчання.
Дізнавшись, що Антонія розповіла про напад, Піньяс начебто зателефонував їй з погрозами. Точний зміст цих погроз залишається незрозумілим, але їхній вплив на психічний стан Антонії був значним. За один день Антонія пройшла шлях від того, щоб носити свій секрет у собі, до його жорстокого викриття, словесних образ з боку колишнього хлопця і погроз від нападника. Психологічний тягар був нестерпним. тринадцятого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року для родини Бара почалося як звичайна неділя, але цей день приніс трагедію, що назавжди змінила їхнє життя. Того дня батьки Антонії, Алехандро та Марсела були у від'їзді, здійснюючи заплановану поїздку. Антонія вирішила залишитися вдома, і мати порадила їй запросити когось у гості, щоб не бути самій. Відгукнувшись на цю пропозицію, Антонія запросила свою давню подругу Франческу Дуран, яку вона ласкаво називала Фран. Франческа помітила пригнічений стан подруги під час візиту. Коли вона запитала про це, Антонія згадала жорсткі повідомлення, які отримала від свого колишнього хлопця, натякаючи на реакцію Родріго на її зізнання. Франческа намагалася підтримати подругу, радячи їй не звертати уваги на ревнощі та жорстокі слова Родріго. Однак, коли Франческа готувалася піти вранці в неділю, вона відчула, що з Антонією щось серйозно не так. Антонія попросила її залишитися ще на один день, але Франческа не змогла цього зробити через наполягання матері, яка хотіла, щоб дівчина повернулася додому. Коли Франческа пішла, вона навіть не підозрювала, наскільки глибоким був відчай Антонії. Події попереднього дня, важке зізнання, жорстка реакція Родріго, поширення її особистої історії та погрози від Піньяса довели Антонію до межі. У неділю під час глибокого відчаю Антонія прийняла трагічне рішення. Вона написала останнє повідомлення Родріго – прощання, яке той пізніше описав слідчим. Потім у відчаї, який шокував її родину, громаду та зрештою всю націю, Антонія позбавила себе життя. Антонію знайшли її бабуся та молодша сестра. Вони виявили її непритомною у спальні на другому поверсі сімейного будинку. Незважаючи на негайні зусилля врятувати її життя та виклик швидкої допомоги, було занадто пізно. Антонія Бара, молода жінка, сповнена мрій і обіцянок, пішла з життя у віці двадцяти одного року. Новина про трагедію застала Алехандро та Марселу в дорозі додому. Алехандро, який був за кермом, змушений був уповільнити автомобіль, щоб уникнути аварії. Настільки сильним був шок від звістки про смерть доньки. Для сім'ї це був початок неймовірно болісної подорожі в пошуках відповідей, що могло підштовхнути їхню життєрадісну і люблячу доньку до такого відчайдушного кроку. У пошуках розгадки родина звернулася до телефону Антонії, сподіваючись знайти якісь підказки, що пояснять її відчайдушний вчинок. Те, що вони виявили, приголомшило їх. У аудіоповідомленнях і текстах відкрилася правда, якою наляканій та засоромленій Антонії було важко поділитися. Вони дізналися про напад у Пуконі, її мовчазні страждання, зраду Родріго та погрози, які вона отримувала від Піньєса. Сімейний біль швидко перетворився на лють і рішучість домогтися справедливості. Алехандро Бара, спустошений втратою доньки, але сповнений рішучості дізнатися правду, вирішив оприлюднити історію Антонії. Деталі справи Антонії, коли вони стали надбанням громадськості, зачепили багато жінок у Чилі, які також пережили сексуальне насильство та замовчували через сором або страх. Її історія пролила світло на підступний характер звинувачення жертв і руйнівні наслідки, які це має для тих, хто вижив. Однак справа Антонії викрила ще більш тривожну картину. Під час посиленої уваги ЗМІ та оприлюднення імені Мартіна Піньєса, інші жінки почали виходити зі своїми звинуваченнями проти нього. Потік звинувачень проти Піньєса створив жахливий образ довготривалого хижака. Жінки розповідали про випадки, що траплялися з дві тисячі десятого року, описуючи схему поведінки, яка залишалася непоміченою майже десятиліття. Одна жінка, колишня однокласниця Піньєса, описала інцидент, який стався у листопаді дві тисячі десятого року. Вона заявила, що Піньєс заманив її до свого будинку під приводом повернення навчальних матеріалів, але потім напав на неї в одній із кімнат. Її втеча стала можливою лише завдяки несподіваному поверненню матері Піньєса. Ще одна жахлива історія надійшла від жінки, якій на момент інциденту було всього тринадцять років. У кінці дві тисячі дванадцятого або на початку дві тисячі тринадцятого року Піньєс, якому тоді було двадцять, під час її візиту до його дому притиснув її до ліжка та насильно поцілував, коли вона попросила дозволу скористатися ванною кімнатою. Третя жінка описала випадок, що стався у квітні дві тисячі чотирнадцятого року, заявивши, що Піньєс сексуально зловживав нею, коли вона спала після вечірки. Мабуть, одним із найбільш шокуючих звинувачень стала історія жінки, яка розповіла про інцидент з листопада дві тисячі вісімнадцятого року. Вона прокинулася після святкування дня народження, не маючи жодних спогадів про попередню ніч, але з фізичними ознаками сексуального насильства. Її друзі пізніше розповіли їй, що вони бачили, як вона займалася сексом із Піньєсом у підсобному приміщенні, але вона не пам'ятала, щоб давала згоду. Ці розповіді, кожна з яких по-своєму жахлива, створили образ людини, яка роками здійснювала сексуальне насильство. Схожість у викладених випадках була разюча – алкоголь, соціальні обставини та вразливий стан жертв. Історія Антонії Бари трагічна сама по собі, стала частиною більшої розповіді про системні збої. Як Піньяс міг продовжувати свою поведінку протягом стількох років без наслідків? Чому попередні жертви боялися розповісти про свої випадки? Ці питання стали ключовими у суспільних обговореннях під час розвитку справи. Зібравши нові звинувачення та докази у справі Антонії, родина Бара та їхня юридична команда звернулася до влади. Офіс державного прокурора в Темуко розпочав повномасштабне розслідування щодо Мартіна Піньяса. Судові процеси, що слідували, виявилися складними та часом викликали суперечки. Першою перешкодою стало те, що два найраніші звинувачення проти Піньяса з дві тисячі десятого та дві тисячі чотирнадцятого років були відхилені через терміни давності. На той час у Чилі справи про сексуальне насильство підлягали п'ятирічному терміну давності, що згодом стало предметом серйозної критики у зв'язку з цією справою. Піньясу були висунуті обвинувачення за декількома пунктами, включаючи сексуальне насильство та зґвалтування. Його перша поява в суді двадцять першого липня дві тисячі двадцятого року стала медіаспектаклем. Засідання транслювалося в прямому ефірі та зібрало аудиторію понад мільйон глядачів, безпрецедентний рівень суспільного інтересу до кримінальної справи в Чилі. Під час цього слухання обвинувачення надало ряд доказів, зокрема записи з камер спостереження, які показували, як Піньяс виводив нетверезу Антонію з нічного клубу. Також були представлені свідчення інших жінок, які виступили зі звинуваченнями проти нього. Проте рішення судді Федеріко Гутьєрреса викликало обурення по всій країні. Незважаючи на те, що суддя визнав наявність підстав вважати, що зґвалтування Антонії дійсно мало місце, він відхилив прохання обвинувачення про попереднє ув'язнення Піньяса. Натомість суддя постановив помістити його під домашній арешт, заборонивши залишати країну та наближатися до жертв. Це рішення викликало хвилю громадського обурення. Багато хто вважав це проявом неспроможності правової системи серйозно ставитися до сексуального насильства. Ідея про те, що чоловік, якого звинувачують у численних сексуальних злочинах протягом багатьох років, може залишатися вдома, а не бути ув'язненим, обурила суспільство. Протягом кількох годин після рішення суду соціальні мережі вибухнули гнівом і розчаруванням. Хештеги на кшталт «Мартін Піньяс гвалтівник» почали набирати популярність у Твіттер, і тисячі людей ділилися своїм обуренням з приводу того, що вважали поблажливим ставленням до серійного злочинця. Протести не обмежувалися лише цифровим простором. Попри обмеження, спричинені пандемією ковід дев'ятнадцять, люди вийшли на вулиці, і протестні акції почалися по всьому Чилі. У рідному місті Антонії Темука Сотні людей зібралися біля будинку Піньяса, б'ючи каструлями та сковорідками, традиційною формою протесту в Латинській Америці, відомою як касеролазо. Феміністична колективна група «Лас Тезіс» закликала до національної акції, присвяченої Мартіну Піньясу та всім непокараним ґвалтівникам. Могутні слова з пісні, що лунали вулицями міст по всьому Чилі. «Ґвалтівник – це ти», «Поліція, судді, держава» стали символом протесту проти культури безкарності для сексуального насильства, звинувачення жертв та правової системи, яка, на думку багатьох, не захищала жінок, стали виразом глибоко вкоріненої соціальної проблеми, що торкнулася всієї нації. Протести переросли у масові виступи, що вимагали змін в юридичній практиці, більш ефективного захисту жертв сексуального насильства та покарання для тих, хто порушує ці закони. Поки протести охоплювали країну, журналісти почали досліджувати минуле Піньяса, розкриваючи нові тривожні подробиці, які створили образ тривалого хижака. Одним із найбільш шокуючих виявів було його дитинство. Колишня вихователька дитячого садка розповіла, як ще в ранньому віці Піньяс демонстрував неприязне ставлення до дівчаток, що скаржилися на його неприпустиму поведінку. Тоді це не було сприйнято серйозно, але цей випадок лише підсилив підозри щодо його поведінки в майбутньому. Враховуючи всі ці нові свідчення та звинувачення, влада почала говорити про можливість існування ще інших жертв, які не наважилися виступити. Це відкриття привело до розширеного суспільного обговорення про масштаби зловживань та необхідність надання допомоги жертвам насильства. З новими звинуваченнями проти Піньяса та загальним посиленням уваги до справи, прокуратура вирішила ретельно перевірити цифрові сліди Піньяса. Виявилося, що він видалив понад чотирнадцять тисяч фотографій з свого комп'ютера. Коли правоохоронці попросили його здати телефон для аналізу, Піньяс стверджував, що він зламався і що він його викинув. Ці дії викликали підозри щодо можливих спроб знищення доказів і ще більше підірвали довіру до нього серед громадськості. Обвинувачення стверджувало, що ці дії свідчать про усвідомлення провини. Однак процес був складним і зіштовхувався з численними перешкодами. Перше судове засідання у справі Піньяса відбулося в дві тисячі двадцятому році, але воно закінчилося таким чином, що лише посилило обурення громадськості. Суд відхилив всі попередні звинувачення проти Піньяса, заявивши, що не існує конкретних доказів, крім свідчень жінок, які його звинуватили. Це рішення залишило лише справу Антонії, яка мала бути розглянута.
Суддя також постановив, що Піньєс залишатиметься під домашнім арештом до завершення подальших розслідувань. Рішення про домашній арешт замість попереднього ув'язнення викликало нову хвилю протестів по всьому Чилі. Люди вийшли на вулиці навіть під час карантинних обмежень, висловлюючи своє обурення віртуально і фізично. Натиск громадськості поступово призвів до результату. Оскільки прокуратура подала апеляцію, суд апеляційної інстанції в Темука переглянув рішення і в драматичному повороті скасував домашній арешт Піньєса, помістивши його під попереднє ув'язнення, вважаючи, що він становить загрозу для суспільства. Це рішення було сприйнято як перемога родиною Антонії та її прихильниками. Але було ясно, що боротьба за справедливість ще не завершена. Прокуратура подала клопотання про включення до справи звинувачень інших жінок, які заявили про насильство з боку Піньєса, що дозволило розширити коло обвинувачень. У лютому дві тисячі двадцять першого року справи набули нового розвитку, коли знайшли загублений телефон Піньєса. Аналіз показав, що на ньому є фотографії жіночої білизни, яку Піньєс фотографував після своїх зустрічей з жінками. Крім того, було відновлено понад п'ятнадцять тисяч видалених файлів, серед яких були фотографії білизни, зображення напівоголених жінок та відео і аудіо, пов'язані з вживанням наркотиків і виготовленням наркотичних речовин. Ці знахідки стали важливими доказами у справі, і згодом були оприлюднені звіти поліції, що містили більш ніж чотириста сторінок, зокрема свідчення жертв і свідків, які малювали тривожну картину поведінки Піньєса протягом багатьох років. У червні дві тисячі двадцять другого року кримінальний суд Темука розпочав слухання, які, як очікувалось, триватимуть більше місяця. Протягом цього періоду обвинувачення представило серію доказів, експертні свідчення та покази свідків. Важливими елементами доказів стали записи з камер спостереження та відео, зроблене охоронцем, на якому зафіксовано, як Антонія та Піньєс йдуть разом до орендованої квартири. Цей судовий процес став важким випробуванням для жертв і їхніх родин, оскільки вони були змушені знову пережити травматичні події та піддатися інтенсивному судовому допиту. Адвокати Піньєса намагалися дискредитувати свідчення жертв, стверджуючи, що будь-які сексуальні зустрічі були добровільними, що ставило під сумнів важливість їхніх свідчень. Однак доказова база проти Піньєса була переконливою. п'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року Мартін Піньєс був засуджений до двадцяти років ув'язнення за всі свої злочини. Вирок був сприйнятий як перемога для родини Антонії та інших жертв, але юридична боротьба ще не була завершеною. Адвокати Піньєса подали апеляцію на вирок. І двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року Верховний суд Чилі прийняв апеляцію, вказуючи на можливу неповажність первинного суду.
Суд вирішив призначити новий процес, аргументуючи це сумнівами щодо неупередженості попереднього суддівського складу. Новий судовий процес розпочався в березні дві тисячі двадцять третього року. Цього разу Піньяс відмовився від права мовчати та сам подав свою версію подій. Він стверджував, що злочини були скоєні під впливом сильного алкогольного сп'яніння, тому він не міг бути повністю відповідальним за свої дії. Цей аргумент не був прийнятий судом. сьомого липня дві тисячі двадцять третього року Піньяс знову був визнаний винним. Однак його вирок був знижений до сімнадцяти років ув'язнення з урахуванням часу, проведеного під домашнім арештом. Його засудили за сім сексуальних злочинів, зокрема п'ять випадків сексуального насильства та два зґвалтування стосовно шести жінок. Ця справа також сприяла тому, що більше жінок почали заявляти про свої випадки насильства та домагань, що відбулося через публічність процесу. Справа стимулювала обговорення в сім'ях, школах та на робочих місцях про важливість поваги до згоди, відповідальності свідків та необхідність втручання у ситуації насильства. Проте проблеми залишаються. Довгий і складний юридичний процес показав травматичний характер боротьби за справедливість у справах сексуальних злочинів. Багато хто побоюється, що навіть з новими законами жертви можуть бути відлякані через страх, що їм не будуть вірити або вони зіткнуться з публічним осудом. Антонія Бара, ймовірно, стала голосом тих, хто не може говорити. Її батько Алехандро Бара, можливо, висловив це найкраще, сказавши: «Скільки ще дівчат мовчать, бо їм соромно це повідомляти. Ми маємо зламати мовчання». Його слова стали частиною триваючої боротьби, започаткованої трагічною історією його доньки, за створення світу, в якому жертви насильства можуть говорити, де їх слухають і підтримують, і де справедливість буде досягнута. Історія Антонії Бари далеко не завершена. Вона продовжує жити в кожному протесті, кожній розмові про згоду, в кожній реформі в галузі правосуддя та в постійній боротьбі за більш справедливе та рівне суспільство. Хоча життя Антонії було обірвано надзвичайно рано, її спадщина продовжує сприяти змінам, даючи надію на майбутнє, де ніхто не буде страждати в тиші, як це сталося з нею. Ось така була сьогодні історія. Як завжди, дякую за перегляд та рада, що додивилися до кінця. Якщо вам було цікаво, буду вдячна за підписку та вподобайку. А також чекаю вас у коментарях. Якщо ви хочете підтримати наш канал, долучайтесь до спонсорства на Ютубі.